Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні покажу вам, як легко, швидко у себе на кухні можливо приготувати дуже смачний і ніжний, а ще самий бюджетний крем білково-заварний. Готувати його неважко, якщо знати деякі нюанси його приготування. Про них я сьогодні і розповім. Також розповім вам, як зробити вдалий крем без вагів та кондитерського термометра. А це дуже просто, знаючи пропорції, а вони такі. На одну частину яєчного білка потрібно використати дві частини цукру, а води потрібно взяти втричі менше, ніж цукру. Але для початку раджу вам обробити яйця. Готую содовий розчин. В миску всипаю одну чайну ложку харчової соди і вливаю один літр води. Яйця я обробляю з метою уникнення зараження сальмонели, якщо яйце нею вже заражене. Розчиняю соду і поміщаю до розчину яйця, залишаю їх хвилин на п'ятнадцять. Потім яйця промиваю під проточною холодною водою і обсушую. Яйця готові до використання. Далі відділяю білок від жовтка. Основою крему є білок, але якщо в нього потрапить хоч якась частина жовтка, то білковий крем не вдасться, тому й розділяю яйця обережно, щоб не зіпсувати весь білок. У випадку невдачі використовую саме три посудини. Спочатку потрібно поставити варитися сироп. В сотейник всипаю цукор і вливаю воду. Ставлю все варитися на середній вогонь. Сироп готується на вогні приблизно п'ять-шість хвилин. Як тільки він закипів, вливаю в чашу міксера охолоджені яєчні білки і починаю їх збивати до твердих піків. Відразу до білків додаю дрібку солі. Весь посуд, який використовуємо при приготуванні цього крему, має бути сухим і знежиреним. Це важливо. Не обов'язково при збиванні крема користуватися планетарним міксером, як у мене, наприклад. Це може бути звичайний ручний міксер, яким ви користуєтесь вдома. Просто вам знадобиться трішки більше часу для збивання крему. А зараз подивіться, яким має бути сироп на фініші. На поверхні ви бачите великі бульбашки, які лопаються, сироп став густішим і головне його не переварити. Він має залишатися світлим, а не коричневим, щоб не кристалізувався цукор. Перевірю його готовність, капну ним на сухе блюдце, і він має тримати форму у вигляді краплини, яка не розтікається. Є і інший спосіб подивитися його готовність. Чашку з холодною водою капнути сиропом з ложки, якщо у воді скопилася м'яка кулька, значить сироп готовий. Знімаю сироп з плити і, не припиняючи збивати крем, вливаю його тоненькою цівкою до білків. Важливо, щоб сироп потрапив безпосередньо в крем, а не на вінчики міксера, бо він може миттєво затвердіти і в кремі утворяться грудочки.
Додаю лимонну кислоту і ванілін, не перестаючи весь час збивати крем. Лимонна кислота збалансує смак крема, зробить його білішим і стабілізує його структуру. Не бажано заміняти кислоту на лимонний сік. Продовжую збивати крем, зараз він у мене гарячий, практично до його охолодження. Це ще хвилин п'ять, мабуть. Зверніть увагу, як він має виглядати. Це білосніжна щільна маса, яка нагадує невагому хмаринку в сонячний день. У вас такі ж асоціації з цим кремом. Далі наповнюю ним корзинки, для цього використаю кондитерський мішечок і ось таку насадку. Рецепт пісочних корзинок з білковим кремом вже є на каналі, посилання на них залишу вам в коментарях. Спочатку покажу вам, наскільки він у мене вдалий і тому чудово тримає форму і не втрачає обличчя в будь-якому горизонтальному чи вертикальному положенні. Відразу виникає бажання, стоячи йому аплодувати. І він неймовірний. Ним можливо наповнити корзинки, вирівняти і задекорувати любий ваш торт, створити стійкі і гарні квіти. Він чудово фарбується в різноманітні кольори звичайним дешевим харчовим фарбником. Думаю, що розкрила вам всі таємниці білкового заварного крему і ви впевнилися, що зробити його легко і швидко вийде в кожного в себе на кухні. Буду вдячна вам за підписку, лайк та коментар. Це допоможе в розвитку українського контенту. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!